Чи провітрювачі чи Twin Твінфреш. Свіже повітря із зачиненими вікнами. Всім привіт! Привіт! Це програма Тіпловій, і ми знову йдемо на защиту енергоефективності і раціональних інженерних рішень. І я хочу показати тобі сьогодні, Григорію, унікальну недобудову без опалення, проте влітку тут температура прохолодна, а взимку не опускається нижче нуля. Я Микола. Алексей. Львовик. Очень приятно. Алексей, у вас гарный будинок. Я бачу недобудованный. Расскажите про него. В 2009 году я закончил строительство этого дома в связи с кризисом. Ну сейчас появилась возможность продолжить закончить строительство. Разразумела история. А, я бачу уже вымощение треснуло. Да, время прошло. Я хотел бы понять, как неправильно утеплить соколь. Какие материалы использовать. А что у вас тут санвузлы, правильно? Правильно. Здесь заложен вентиляционный канал. Но нам еще необходимо сделать два вент-канала. Один на кухне, другой в котельной. Угу. А это у вас наибольшая комната, гостинная? Да. А вот здесь я хочу установить печь-камин. Для этого необходимы коммуникации. Ну так, разберемся. Сьогодні у програмі як уберегти вікна від взламування і вандалізму, на що здатний обшитий мінеральною ватою дах? Кому полегшують життя автоматичні терморегулятори, і яка мінімальна товщина пирога утеплення на цоколі? Ти бачиш, Григорію, що господар Олекса хоче влаштувати там у себе у гостинній кімнаті конвекційного каміна? Ну, конвекційний – це добре, але камін – не менее, за декоративна річ, можна включити, можна виключити, а серце отипової системи – це тепловий пункт, звісно. Вчасно ми сюди зайшли. Да, ми на етапі то есть зроблена розводка, ще не встановлений газовий котел, тому… Ось виведення. Да, можно котел. сразу сделать систему энергоэффективной. Нужно установить датчик температуры снаружи, газовый котел с современной автоматикой, которая будет иметь возможность задавать температурные режимы, снижать температуру в ночное время суток и когда никого нет в помещении. Це правда, а ви зверніть увагу, які крани старі запорні, це ж 2008 рік. Да, їх обов'язково нужно поменять на балансувальні клапани автоматичні. тим більше, що там широкі батареї обов'язково балансировать таку систему. А вони навіть не відкриваються! А? Олексій, а скільки у вас взагалі радіаторів стоїть в примещениях? Много, мабуть, штук 20. Ого. Це ж придется кожен ходити, перекривати ручную, з культури займатися. Ну да, щоб избежать таких фізичних нагрузок, нужно просто установить автоматические терморегуляторы. Они будут регулировать температуру внутри помещения автоматически. Тут у будиночку запланована одна красива річ ось така повітряна шахта між поверхами. Однак господар Олекса планує зробити важливу річ поставити сюди склопакет, який якраз обмежить перебіг повітря. Це ж правильне рішення, Григорію? Да, це називається зонування поміщення. Чим більше зон, тим в принципі енергоефективні, тому що можна регулювати температуру внутрішній зони. Завжди подобалося, коли простори приміщені і багато великих вікон, так званих світлопрозорих конструкцій. Хм, mm, да, це красиво, але э, на першому поверсі ми бачили, стоять решетки. Я б із деяких установив так, все-таки так, частний сектор. Так, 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 так. А, кстати, э, на таку висоту одна мало точок запірання. Всего одна, надо їх б додати, побільшити кількість. Ну і, ти знаєш, кое замки є чесних людей, ну я б все-таки здесь установил э, антизломну фурнітуру. Антизламная фурнитура. С 100% не завадить в приватному секторе. Как вы все знаете, театр начинается с вешалки, а хорошее окно начинается с правильного замера и заканчивается правильным монтажом. Поэтому при монтаже обращайте внимание на количество точек крепления, на то, чтобы пена была спрятана от воздействия ультрафиолета и воды, а также проверьте функциональность окна. Окно должно легко открываться. Закрываться. А также не забудьте попросить монтажников, чтобы они после монтажа удалили пленку. Вікно це кордон холодного і теплого повітря, тому для захисту монтажного шва з вулиці і для виводу вологи треба використати попередньо стиснуту стрічку так званого псула, який згодом сам розширюється на повітрі. А пароізоляційну стрічку використовують із середини для перешкоджання потрапляння у теплоізоляційний прошарок вікна вологи. У більшості багатоповерхівок бетонний або цементний проріз потребує додаткової підготовки перед встановленням вікна для накліювання розширювальних та ізоляційних стрічок. Сьогодні в теплою є стало відомо. Зональний принцип опалення заощаджує кошти господарів на рівному місці. Далі вам покажуть, яка штукатурка не осипається уже 7 років і просто зараз. Куди у будинках ховають сучасний вентиляційний блок? Це приміщення майбутньої кухні. І ти бачиш, що тільки в санвузлах, як я побачив, вони провели якісь початкові комунікації під вентиляцією. Врешті приміщень нічого немає. І що можна порадити, я знаю, що ставлять провітрювачі з рекуперацією в кожне приміщення, однак, напевно, все складно. Так, Ніколай, варіант більше підходить для. У тих случаї, коли вже ремонт завершен. А поскольку ми здесь них знаходимося на стадії ремонту, я би предложил зробити все правильно. Спочатку встановити вентиляційні шахти і зробити систему вентиляції з рекуперацією, обшу систему. Ну, тобто, це в якійсь коморі поставиться центральний блок, будь-де в приміщенні. А потім отак під стелю зроблять оці канали, вони невеличкі, навіть вузькі, схожі на канали для комунікації, їх зазвичай навіть не буває помітно. В этом частном доме из вентиляции предусмотрели только вытяжки в санузлах, а проветривать помещение, судя по всему, владельцы дома решили с помощью открытых окон. Открытое окно в данном случае не решает вопрос подачи свежего воздуха. Зимой мы получаем сквозняк и нагрузку на систему отопления. Летом пыль, насекомых, аллергены, шум улиц. Такие условия проживания далеки от комфортных. Для контроля микроклимата в помещениях применяют приточно вытяжные системы вентиляции. Такая система позволит удалять отработанный воздух из помещения и подавать предварительно подготовленный свежий воздух. А встроенный рекуператор позволит значительно экономить затраты на эксплуатацию такой системы. Коэффициент утилизации тепла в рекуператорах Венс достигает 90%. Григорий, а я бачив там рулоны минеральной ваты. Це ж ними вони напевно и утеплили дах. Да, здесь крыша утеплена минеральной ватой. Толщиной больше 20 сантиметров. И судя по тому, что мне здесь в помещении сверху прохладно, хотя крыша раскалена от солнца, то именно этот утеплитель и держит температуру внутри помещения. Хочеться похвалити господаря, тому що бачиш, в якому стані штукатурка, а будинок 2008 року. Це штукатурка «Кароєт» в ідеальному стані. Крім того, він сказав, що він поклав 100 мм утеплювача під штукатурку і тепер в будиночку всередині навіть без кондиціювання влітку прохолодна температура. Так, да, тому що правильне утеплення фасада зимою економить газ, а літом електроенергію на кондиціонування. Це правда, ну і цоколь, хотілося б звичайно, щоб він був більшим. Я бачу, що тут лише 30 сантиметрів від початку вимощення до цієї стартової планки. Напевно, ми не будемо радити тут розбивати уже це вимощення. просто утеплити ось цю ділянку екструдованим пінополістиролом товщиною 50 міліметрів і застосувати якесь антивандальне рішення, якщо в цьому будинку планується діти. На рынке Украины много материалов для утепления, и покупатели легко растеряться. Однако всегда нужно обращать внимание на принципиальные вещи, влияющие на безопасность и здоровье. Одна из них – группа горючести утеплителя. Горючесть – это способность материала выдерживать без разрушения действия высоких температур и открытого пламени. Большое количество недорогих утеплителей, как, например, пенопласт, входят в группу горючих материалов. В отличие от них, минеральная вата Knauf Insulation, произведенная по технологии ECOS, прошла испытания, которые подтверждают, что она не только не горит сама, но и препятствует распространению огня и снижает риски задымления помещения в случае пожара. То що ж Ігорю, Треба похвалити господаря. Він звів будинок 2008 року і досі він тримає коштом цього утеплення, що він поставив прохолодну температуру влітку і не опускається температура нижче нуля взимку. Крім того, подивися в якому стані стіни. Гарна штукатурка кореїд – це дуже непоганий вибір. Був на свій час. Ну і к тому ж на своє время пригласив на етапі будівництва, можна сразу встановити ефективну систему отоплення. І що немало важна, діляти общую систему вентиляції з рекуперацією. 100% цей будинок буде заощаджувати тепло значно краще ніж багато. Решту що оточують його тут в сукроках. Чому утеплення квартир зсередини суворо не рекомендують і як заощадити реальні гроші на тарифах за електроенергію наступного тижня у програмі Тепло Юргозберігаючи провітрювачі ТВІНФРЕш, свіже повітря із зачиненими вікнами?